Ну от, ради цікавості. Зараз я поставлю камеру. Во. Це метр від краю, ось він метр. І оце другий метр, так? А можливо, кому цікаво порахувати на погони метр, скільки картоплі виросло. Так, тепер кущ від куща йде 27-30 сантиметрів. Ну, розраховано на 27, а вже ж як попадеться. Откотиться, закотиться. Ну, візьмемо зараз. Що це, бач? Скоба 1000 років раритетна. Ну і картоплю вдома переберемо. Подивимося. Так, а це виходить. Що воно вийшло? Це метр пів відра, тобто 4 кілограма. На метр, якщо 27, 27 і 27, пішло 3,5 куща. Так, 4 кілограма. Порахуйте, скільки виходить. Тобто, ну, приблизно я хочу сказати, що 2 метри це буде 8 кілограм картоплі. Ну, це наперед забігає, чи воно так і буде. Ось воно закінчується, це вже є не воно. Ну, хай не 8, хай 7. Ось. Це ще кілограмчик сюди влізе. 2 метри 7 кілограм картоплі. Ширина, вернее, по рядку 27. Ну, грубо беремо 30, 30, 30, 90. Три куща метр і ще три куща. Виходить 6, 7 кущів, 7 кущів, 7 кілограм. Один кущ дав 1 кілограм. І при міжрядді 75. Тобто можна порахувати, скільки буде на сотці. Урожайність можна порахувати, яка є. Ну і це ще додалось. Якраз 8 кілограм.
Викопав всю кіранду там в кінці. Можливо, парочку картошин залишилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, коротше, на один рядок один мішок. Це 3-4 відеречка. Так, оце я закінчив. Тут і не мусить бути. Ну, зараз подивимося. Нема нічого, дарма тільки. Вимазав руки. Ладно. Ось. Тут пошла есмі і означає, що далі там іде другий сорт. А другий сорт там, якщо я не помиляюсь, це в мене чіпсовий сорт іде. То вже будемо копати. Я думав, що той рядок копати, заодно налаштувати копачку. Ну, будемо вже наступного разу налаштовувати. Камера це не передасть.
Так, ну, все, друзі, я зараз коня перепрягаю, вантажусь і поїхав додому. Вам дякую, що додивилися, дякую, що переглядаєте. Підписуємося, будемо ще копати. Гадаю, мусить бути <laughs> цікаво. На все добре, будемо бачитися.